Трамп і Путін ймовірно спілкувалися телефоном. Про це сам президент США обмовився під час брифінгу ще наприкінці січня. Та офіційних повідомлень про ці контакти ні з боку Кремля, ні з боку Білого дому немає. Проте 3 лютого спецпредставник президента США щодо врегулювання війни Росії проти України Кіт Келлог дещо привідкрив завісу таємничості, якою овіяна тема ймовірних перемовин. В інтерв'ю телеканалу Fox News він заявив, що обом сторонам доведеться піти на поступки, якщо вони хочуть домовитися про завершення війни. До того ж, Зеленський, за словами Келлога, дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо територій, тому Путіну доведеться також піти на поступки.
Ми збираємося провести обговорення з усіма згодом і, ймовірно, у найближчій перспективі. І це добре для обох сторін.
Про те, що перемовини про закінчення війни відбудуться за участю України, підтвердив в інтерв'ю CNN і сам американський лідер.